Всіх вітаємо, товариство! Мене звати Єгор, вітаю вас на хвилі політеху. Будемо знайомити вас з останніми новинами нашого інфополя універу, а також з найближчими івентами у нашій Альма-Матер. Поїхали! The file is successfully downloaded. Календарний контроль змусив усіх відчути себе справжніми студентами. Аби пережити досвід молодих років ще й з позитивного боку, приходьте 6 квітня о 16:00 до клубу «Форсаж». На kpiparty.exe музика дозволить забути навіть власне ім'я, а зручна локація зробить повернення додому не менш комфортним за прибуття на місце подій. Реєструйтеся за покликанням у Telegram, щоб завантажити у свій мозок новий happymoments.exe. Хочеш розпочати кар'єру в IT або знайти нову роботу в цій галузі і ще не до кінця розумієш, як саме це зробити? Тоді Студрада ФПМ пропонує тобі доєднатись до дуже цікавого семінару. Ви дізнаєтесь, як створити резюме та супровідний лист, які дійсно працюють і допомагають знайти роботу, як підготуватися до співбесіди і отримати найкращий результат, хто може стати твоїми помічниками на шляху до кар'єрного зросту, як змінюються професії в IT та на що звертати увагу, а також безліч інших питань, пов'язаних з ринком праці. Доповідач Ілля Кущ, Head of Operations в компанії mFly, експерт із кар'єрного розвитку з понад 20-річним досвідом у сфері IT та професійних спільнот. Не впускайте можливість отримати цінні знання та стратегії, які точно стануть в пригоді на шляху професійного зростання. Вже цієї п'ятниці, 4 квітня, BlaBlaClub запрошує всіх охочих на перегляд та обговорення стрічки англійської мови. Захід відбудеться у вежі. Париж, Техас, 1984 рік. Драма німецького режисера Віма Вендерса про чоловіка, який роками блукає пустелю штату Техас, не пам'ятаючи своє минуле. Через 4 роки його знаходить брат та намагається нагадати, ким він був до цього. Переходьте на реєстраційну форму за посиланням у телеграм-каналі «Арт-простору Вежа» і прокачуйте свої скіли у англійській. Студентська рада ФММ запрошує всіх на гостьову лекцію «Формула Сільпо». Старший менеджер проєктів Офісу маркетингу підприємства Білицька Олена розповість про реальні маркетингові стратегії торгівельного гіганта. Ви дізнаєтесь про магію створення реклами на підприємстві, як Сільпо просуває свій бренд та охоплює ще більшу клієнтську базу, історію кар'єрної драбини Олени та як така велика організація задовільняє своїх клієнтів. Також учасники зможуть перевірити свої знання у Kahoot вікторині та отримати призи, включаючи мерч від компанії. Захід відбудеться в освітньому просторі Class Space бібліотеки КПІ 8 квітня о 15:00 та триватиме близько 1,5 години. Після лекції гості зможуть поспілкуватися між собою у неформальній обстановці за закусками. Не прогавте шанс і реєструйтесь за посиланням у соціальних мережах Студради ФММ. Кількість місць обмежена. На цьому новинний випуск завершено. Для вас працював Єгор. Конвертуйте вашу лють у донати, не забувайте замовляти пісні на перерву через бот Радіо КПІ та залишатися на хвилі політеху. До зустрічі через тиждень.